Дорога в рай. Бог завжди є поруч з нами, дихання ми маєм, це ж Його дух оживив нас в Едемськім раї. І не просто ми створіння з пороху земного, а подобу й образ маєм Всевишнього Бога. Тож для чого Бог створив так гарну людину, що не міг налюбуватись у раю він нею, дав їй волю, розум, владу над усім створінням. Розмножатись їм сказав, дав благословіння, посадив в раю небеснім, Едемському саду, одягнув у свою славу, дав царську посаду. А людина непокірна, не слухає Бога, завжди тягне до гріха, там ширша дорога. От і Адам так зробив, послухався змія, що воює проти Бога і розрухи сіє. А Бог кличе: Адам, де ти? Чому заховався? Він луну Божу почув і дуже злякався. Гріх від Бога відвертає, засліплює очі, забирає ласку й милість, що Бог дати хоче. І Адам в саду не вмер, не впав біля Бога, а духовно мертвий став, послухався злого. І відкрились в нього очі, тілесні, гріховні. Він побачив, що він голий, закрились духовні. Скільки плакав тоді Адам і шукав дорогу, щоб вернутись в сад Едемський, щоби бути з Богом. Та дороги не знайшов, вже її не було. Те, що втратив, вже до нього більш не повернулось. Тож потрібно у житті добре нам вважати, на дороги до гріха краще не ступати, а шукати в житті Бога і Його дороги, і просити, і благати в Нього допомоги. А дорога в вічний рай через Його Сина, Він гріхи наші забрав, в ньому і спасіння, Він слухняний Богу був до самої смерті, щоби виконати все, гріхи кров'ю стерти. Тож яке велике ім'я перед Богом маєм, що на небі, на землі голови склоняють всяке ім'я і коліно, навіть під землею. Перед іменем Ісуса всі впадуть на землю. І сьогодні ми живемо в часи благодаті, тож покаймося, щоб нам ближче Бога стати. І слухняні маєм бути у житті своєму, старшим людям, своїм ближнім, дати милостиню. Божі очі тисячкратно світліші від сонця, не сховаємось від нього і на краю моря. Тож не треба нам шукати в сад дорогу нині, до Ісуса ми приходьме, в славу Він одіне, благодать за дар безцінний, що в Ісусі маєм, ми свої, Ісусе, голови низенько схиляєм.